Куча питань, всі спрашивають, а де ж дівся цей Вовчик? Дело в том, что вот несмотря на то, что я все рассказываю, вот это за ним там любовницы, вот эти вся гульня, він був дуже, дуже хороший сім'янин. Він сильно любив свою жінку, він сильно дуже любив своїх дітей, в нього двоє дітей, син і дочка. І він все в сім'ю. Він казав: моя, от я не можу опять ім'я назвати, она красотка, она лучшая. Він даже, наверное, встречався з тими, ну, у нього там були якісь інтрижки, для того, щоб убедить себя, що його жінка краща. От я думаю, для этого. А ви спрашиваете, а що з ним это, сталося? На тот момент, сколько я помню, ну, когда я еще держала связь с той своей, с, с прошлой жизнью, так скажем, то він був на пенсії, діти вивчилися як могли. Ну, смішно було за сина, як син поступив десь в Одесу, його Вовчик повіз поступати в якесь там учреждение высшее, і свиню туди повіз. А сина не взяли. І это, как это, він так виразився, говорить, сказали, недостаточно знаний. Ну, нічого, Вовчик встроїв свого сина туди, куди надо. І що з ними, що? Він на пенсії вже, скорее всего. І на тот момент він свою жінку ніколи б в житті не бросив би. Ох, я мікрофон отвернула. Він дуже-дуже її любив. І вона його любила. Або у вас там фантазія, я трошки почитала коментарі, о, типа, ну, думаєте, якісь такі пропащі, там, ну, не сім'ї нічого. Ні, він дуже хороший сім'янин. І сім'я прекрасна. Я не можу назвати, блін, потому що сразу догадаються. Он живет в маленьком поселке таком, що, бля, догадаються моментально, хто мене дивиться. І так він зі своєю жінкою живе. І він завжди її любив, завжди. Він такі, так про неї розказував, в нього вона сама лучша в мире жінка, лучших просто не буває. Ну так, пойобував других, но сім'янин он був офігенний. Тобто жінка ні в чому не нуждалася, діти ситі, буті, одіті, все в хату він тащив. Як накупиться, боже, я смотрю, куча там якоїсь, ну, він любив поїсти, такий повненький. Він всю хавку цю додому пер. Машини міняв, як перчатки. Ото після того мотоцикла в нього було стільки машин, що це я вже й збилася з счету. Що це білочка бігає по балкону. Збилася з счету, він то купить щось, продав, купив, продав, купив, продав. І такі потім уже в нього останні машини були, ну, такі вже крутенькі якісь. А начал з москвича, а потом щось Жигуль, потом дев'ятка, потом якась іномарка, тра-та-та, тра-та-та.
Ну, несмотря на то, що, ну, кажется, как будто бы легкомысленный. Это, ну, він знав. Він знав, що делать, він знав, як заробити гроші, він знав, як жити, він знав, як кормити сім'ю. Він знав, як вижити в этом мире. Такий нормальний, хороший мужик, который бабы мечтают вообще-то. Ну, з таким прибамбасом трошки, ну нічого.